Зустріла якось Мая на дорозі жука, що у піску нору копав. О, ти копаєш ямку цю ще й досі? Минулого ще літа ти ж почав. Отак звернулась Мая вже до нього, бо все копає довгий час уже. Та ні, уже копаю ямку нову, бо в тій старій вже все не збережеш. А ти комусь віддай, як зайве маєш. Навіщо тобі ямки все копать? Здивовано промовила так Мая. Я б роздала, навіщо все ховать? Та що ти, бджілко, в цьому розумієш? Багато назбираю і буду жить вже не працюючи, а матиму що їсти усе життя. І далі став він рить. Здивовано лиш Мая подивилась та й далі полетіла у лісок. Про це усе скоріше розповім я, який є чудернацький той жучок. А тітонька до неї проказала: теж маю я історію таку. Ісус такую притчу розказав про чоловіка, що подібний він жуку. Жив чоловік багатий-пребагатий і мав комори повні добра. Та ось вродила нива так багато, що де й подіть не знав він врожаю. Тоді сказав: зламаю я комори, ще більше побудую собі знов. Не буду мати у житті я горя, на довгі роки матиму добро. А Бог сказав у сні: о, ти не мудрий, не знаєш, що на ранок буде ще. Цієї ночі візьмуть твою душу, кому тоді залишиться усе? Щасливий той, хто багатіє в Бозі, хто з ближнім щедро ділиться усім. Своє багатство він на небі зложить, де буде з Богом його вічний дім. І так додому Мая полетіла. Що ж уже потім стало з тим жуком? На його дім наїхала машина, і там його присипало піском. Така історія ось сталася повчальна. Нас на роки Бог не навча збирать. Ділімось тим, що Бог нам посилає. Бог сильний нас завжди прогодувать.